Так.
Є.
Поїхали.
Всіх вітаю. Сьогодні Олег Сьомий буде на виїзду. І перед тим, як ми їдемо копати, камради і камрадки, корміть, будь ласка, безхатчинок іменно оцих песиків, оцих маленьких таких, оцих таких красенів, які тут охороняють наше місто.
Цих красенів.
Давай. І дід Хабар вас не мене, дасть вам все, що ви хочете. А саме головне, класний відпочинок. Слава Україні!
Yes, yes, героям слава.
Все, погнали.
Песик, песик і.
Ага. Песик їсть. Діду Хабар. Прийми удар. Можна. Можна. Дід сказав, ходіть де хочете. Ні, я там не був взагалі. Я був тільки під хатою. Ось туди вище, так. А тут не був. Чуєш, що кажу? Дід Хабар прийми удар. <laughs> Да, від всіх наших камрадів. Так, нова легенда, легендарна легенда, щось показує, я ще не бачу, що це таке. 5 хвилин на полі вже Петя виліз, блін. Красавчик, а ну-ка. Зараз кидай мені на лапку.
Давай, дивися.
Копійка, копійка Петра.
Копійка.
Копійка Петра.
Ну, така навіть не хуйова.
І в якості, ну.
Непогана я.
Да.
Так, красота. Ось, ось.
Та вообще офигенно.
Ось яка. Вітаю! Перша!
Слава Україні!
За сьогодні. Маю на увазі на сьогодні. І хай воно ще буде і лізе. Слава Україні, героям слава. Тримай.
Легенда дала.
Да, ти розумієш, ну.
Сразу.
Дякую.
Всім привіт. Сьомий на виїзді з друзями, камрадами. Камраду купили легенду, вірніше він купив, <laughs> купили, ну, допомагали купляти. Ось, і тільки вийшов 5 хвилин на полі і вже копеечка Петра. Круто, вітаю його з цим. А в мене що? Я буду показувати те, що щось трішечки хоч буде видно, а какаліки вже не буду показувати. Ну, це Миколайчик, одна копійка Миколая. Добре, у кишеню, поїхали далі. Далі, далі.
Так давай.
Так, щось у грудці, коротше, камради. Зараз будемо дивитися. Де вона тут? А, ось дивіться, ось така штука у нас. Полюбляю такі речі, але ж як його? Треба ніж. Ага, все, понятно. Ось так ми її зробимо. Срібло 20, 15, 20, 20 копійок срібло, 23 рік. Прекрасно. Без срібла не поїдемо.
Прекрасно.
Копаємо далі.
Так, щось таке кругленьке, бачите, здалеку. Ой, Ася, Ася, подожди, подожди, почекай. Ось так. Бачите? Я бачу. Піднімаємо. Бачите, Микола перший. Ось. Гарний стан 42 рік, одна копійка сріблом. Ось. Наводить, не наводить, не понімаю. Ну, коротше, ось така. Гарнюща. Забираємо. Був дуже потужний сигнал, думав монета. А ні, випав якийсь предмет. Ось він. Піднімаємо його, показуємо вам. Що це за предмет? Ще не знаю. Середина провалюється зараз. Це, напевно, щось. Коротше, хто знає, підкаже, що це таке. Якась така шляпа. Похожа на то, що на ножнах від шаблюки, коротше. Так. Ну, схожа штука від ножен з шаблі. Але ж я можу помилятися. Ну, ось така шляпка. Нормально, копаємо далі. Так, знайшов якийсь радянський знак. Рубав цю грудку, рубав навпіл, ну, ризикуючи, але ж, блін, ну невозможно, ну замерша, капець. Раніше сам казав на таких дураків, як я, оце. Чого ви їздите, блін, коли воно ще замерше? А ось, пожалуйста, сам собі питання задавай. Так ось, коротше, випала така штуковина радянська. Я вже бачу просто зіроньку, вон вона. Вон вона. А ось яка вона з цієї сторони. Була на закрутці, добре, хорошо. Що, дивимось. Ну це, що це? Трошечка, ага. Троєчка ось. Класність. Нормальний знак. Прикольно, копаємо далі. Так, шановні. Скажу вам, що сьогодні, я так зараз общу покажу картину. Непоганий коп получився. Всі накопали ого-го. І всі накопали срібла. Кармани срібла, дивіться. Так, ну я не буду так перелапувати все, але тут хрестик срібний, я так буду приближати, да. Монетос 2 копійки Єлізавети, які рідкісні, зверху написано. Далі, що тут таке цікавого? Чешуя є. Далі, далі, далі.
Сонце видно.
Солі чи щось таке, ось він, ось. Щось є. Ну і багато чого ще буде митись, купатись і чиститись. Ось така. Ось так ще покажу. Ось. Ключик. Ключик, до речі, це від часів, начебто. Щоб не часи були. Мені так здається. Або якась шкатулка. Так, далі. Сергій. Сергій. А, ну да, в принципі, Сергій. Так, Сергій у нас сьогодні взагалі, я не знаю, побив всі рекорди, тому що в нього сьогодні легенда, новий прибор. І він дьорнув динаріка. А рядышком ще й десятик совдеп, коротше, 23-го начебто, так? 20. Так, 23-го. Зараз побачимо. Я сліповатий.
Хтось другого, по-моєму.
22-й. Так, 22-й. Так що я вітаю його. Легенда просто оправдує себе, правда? Після Аськи. Я так вважаю, що, ну, круто. З Аськи перепригнуть на таку іномарку, я думаю, що було б, да. Не накопати, я не знаю. Я б не зрозумів би тебе, камрад. <laughs> Ну, якісь тут я півхреста бачу. Савдепія, є і цар, є і все. Коротше, я думаю, що він задоволений сьогоднішнім копом. Ну і Олег Сьомий, ось я не знаю, якісь, бачите, це начебто від ножни шашки, може, не знаю, там, може побачите, скажете, що це таке. У мене теж срібло, це двадцярик ось 23-го року совдеп. Миколайчик, якась пломба, якісь, а ось ще цей сріблом, коротше, одна копійка сріблом Миколая Першого. Не знаю, видно, не видно, будемо все мити. Коротше, якийсь он трьошка, класність. Совдепія, коротше, Зольдатен інофіція. І циферблатик теж совдепія, якісь часики. Я задоволений, Сергій задоволений і всі камради задоволені. Слава Україні!
Героям слава.
Ось такий обід у нас незамисловатий. Я кажу, пляшки тільки.
Кава, мабуть, холодна вже стала.
Пляшки не хвата.
На жаль.
Була б пляшка, і я думаю, щоб і за цими, за дівками пішли б. Але не підемо, бо ми вже дорослі всі.
Тепленька. Да, чемні.
О, чемні, да. Вірні своїм жінкам. Тому, знову ж таки, слава Україні!